В онлайн-казино Слотокінг чим вище твоя ліга, тим більше бонусів.
А кешбеку?
І кешбеку.
А ще?
Ще в тебе буде V I P-менеджер. Піднімайся по лізі королів в онлайн-казино Слотокінг.
Супермама. Новий сезон з четвертого березня на С Т Б.
Всіх, мабуть, дратує мій кашель.
Не просто дратує, він може нести загрозу. З кашлем поширюється інфекція. Спробуй Тосмай. Унікальна комбінація чотирьох компонентів допомагає заспокоїти сухий подразнюючий кашель, вивести мокротиння, зменшити біль у горлі. Тосмай, кашлю немає.
Менопауза для мене жодних пауз. І щодо моєї шкіри я починаю відповідний догляд. Неовадіол від Віши. сто міліграмів вітамінів і мінералів у кремі. Для нового етапу моєї шкіри під час і після менопаузи. Клінічно доведено. Зменшує сухість, зморшки та провисання шкіри. Жодних пауз. Неовадіол від Віши. Здоров'я надважливе. Почніть зі шкіри.
Дарсіл допомагає зміцнити, очистити, відновити печінку та надати їй життєвих сил. Дарсіл – сила Дарсілу для твоєї печінки. Від Дарниці.
Ти чому не спиш?
Стреси, тривоги, за всіх переживаю. Кручуся в ліжку і не сплю до ранку, а потім цілий день як з хреста знята.
Спробуй зараз Сонобарбовал Капс.
І Сонобарбовал Капс міцно спала і зранку бадьорою встала.
Сонобарбовал Капс. Міцний сон, бадьорий ранок.
Від Фармак.
Я йду шукати. Ентерожерміна допомагає захистити мікрофлору кишечника з першого дня прийому антибіотиків, відновлює флору, пошкоджену внаслідок дії стресу та незбалансованого харчування. І ваша родина готова до можливих викликів. Мільярди корисних бактерій, що сприяють захисту мікрофлори кишечника. Дбайте про животики із Ентерожерміна.
Поки дружина у відрядженні, Андрій мав приготувати дітям млинці з сиром, але проспав.
Тату, ми вже готові.
Спокійно, Андрію, млинці Левада теж вже готові. Чотири хвилини і до столу. Сир! Млинці Левада. Негайно, смачно, класно.
Philips представляє звукова зубна щітка Philips Sonicare. Професійне рішення для кращого чищення зубів для дорослих та дітей. Вона здійснює правильні вимітальні рухи, як рекомендують стоматологи.
Дочок для близьких з любов'ю. Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за чотири хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Bayer.
Світ ТВ. Національний онлайн кінотеатр. Світ ТВ представляє Вонка.
Що ти робиш?
Я роблю шоколад. Він хотів створити унікальний шоколад, але насправді змінив життя багатьох.
Ви зміните її життя. І знаєте, не тільки її.
Усе прекрасне завжди починається з мрії.
Не пропусти Вонка. Дивись новинки на Світ ТВ.
Турбують пігментні плями? Спробуй сироватку від Гарньєр з вітаміном С. Через вісім тижнів зменшує видимість пігментних плям на сорок три відсотки. Рівномірний тон, сяюча шкіра. Вдень поєднуй із ес пе еф захистом. Спробуй комплексний догляд з вітаміном С від Гарньєр Природна.
Пригадуєте відчуття чистоти після чищення у стоматолога? Ви можете відчути це вдома з Oral-B iO та її круглою насадкою з делікатними мікровібраціями. Oral-B iO видаляє до ста відсотків більше нальоту, ніж звичайна зубна щітка. Навіщо погоджуватись на часткове чищення? Переходьте на Oral-B iO – наша найсучасніша технологія.
Кет Чау підтримує щасливе життя ваших улюбленців, дбаючи про їхнє збалансоване харчування. І наша компанія робить це вже майже сто років. Довіряйте досвіду. Обирайте Кет Чау. Кет Чау допомагає оберігати.
Щоб зберігати спокій, я вибрала для себе заспокійливе Бестія. Вона для мене наче йога на робочому місці.
Бестія заспокійливе для активних людей.
Коли біль зупиняє час, обирай Афіда Макс з аргініном у пакетиках. Висип, розчини, випий. Афіда Макс у пакетиках швидше, ніж у таблетках.
Прийшла зі школи, почала кашляти.
Пиши в групу. Від кашлю Пектолван Плющ.
Пектолван Плющ.
Тому що смакує, тому що допомагає, тому...
Є Лейс, буде кіно.
Були то важкі часи до Квадевіту. Як ішли у похід, енергію з неба брали. Квадевіт Актив для енергії. І не треба вигадувати.
Найкращі подарунки Єва, Єва.
Економія до шістдесяти відсотків на всю парфумерію.
Коли ти чуєш... Смакуй кіно з Пепсі!
Будь впевненою у кольорі свого волосся з Garnier Color Sensation. Олія дикої троянди та інтенсивні пігменти для фіксації кольору до десяти тижнів. Шукай стійкі сенсаційні відтінки зі знижкою. Color Sensation від Garnier. Природно.
Завдяки бактеріям Lactobacillus корм Purina One by Fensis сприяє зміцненню імунної системи та допомагає захистити здоровий мікробіом кишечника. Purina One – видиме здоров'я сьогодні та завтра.
При ГРВІ внаслідок підвищеної температури організм може втрачати воду, тому обов'язково обом вода Рео для рясного пиття.
Обільне пиття, тобто багато пити?
Так. Коли звичайної води замало, я рекомендую Рео. Рео відновлює водно-електролітний баланс при ГРВІ.
Рішення для рясного пиття – вода Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Проплан пропонує широкий вибір кормів у лінійці для стерилізованих котів. Вони мають п'ять особливих властивостей для щоденної підтримки здоров'я улюбленців. Проплан – бренд номер один для стерилізованих котів.
Шукай спеціальні пропозиції вітамінів Зест в улюблених аптеках України. Вітаміни Зест для здоров'я The Best. Тришарова форма, де вся денна норма. Плідно працює протягом дня. Система роздільного вивільнення. Знайди свій Зест. Інновації для здоров'я нації.
Життя кидає нам виклики раз за разом, і я завжди готовий приймати їх. Якщо лупа повертатиметься знов, новий Кліамен буде на крок попереду. Потрійна технологія Біобустер зміцнює природний захист шкіри голови, щоб покласти край повторній появі лупи. Мені нічого приховувати.
Вітапрост Комбі для палких ночей сприяє зменшенню об'єму передміхурової залози, нормалізації сечовипускання та активізації сексуального потягу. Вітапрост Комбі — потрійна дія на прояви простатиту. Кашель? Чуєш це? Спробуй два Це.
два Це зменшує в'язкість слизу та покращує відходження мокроти. Відтепер ще й у формі гранул та гарячого напою. два Це – розумне рішення проти кашлю.
Прем'єра серіалу «На лінії життя» з понеділка по четвер о двадцятій на С Т Б.
Хтось пише музику любові, будує крок за кроком почуття. Чи робить перші необачні кроки. А хтось стріляє прямо у серця. Грай у що завгодно, крім кохання.
Всіх руки зв'язані, всім голову.
Хаотично стріляли по цих пустих будівлях, залякували людей.
Мертвих вони спалювали, тому що, тому що їздив крематорій машина.
Ця неспровокована війна проти українців – вина Росії. Воєнні злочини не мають часу давності, і за кожен з них винним доведеться відповісти. Допоможи зібрати всі пазли. Дай свідчення про всі відомі тобі воєнні злочини окупантів. Переходь за посиланням і заповни форму на сайті. Вже зараз. Правда переможе.
Красива, пристрасна, відверта. Змінюйся кожного дня. Обирай, якою ти будеш сьогодні. Укрзолото створено для тебе.
Я дивилася вашу матрицю долі.
Матрицю долі?
Усе, що ви бачили до цього,
Так, вона розкладує людям на будуще.
Перевер...
Супрадин Актив. Заряд енергії.
Часом доля приводить нас туди,
Тримайся, мужик, прорвемося.
де перетинаються
Звалився, як сніг на голову. Козел.
Закляті друзі.
Лися разом дружили.
З понеділка по четвер о двадцятій на С Т Б.
Хто тут у нас кашляє? Мукалтин. Мукалтин Форте з вітаміном С проти кашлю.
Знає тато, знає син. Проти кашлю Мукалтин.
Ми запрошуємо вас на теплі.
Весняні.
Веселі.
Надихаючі.
Березневі. Яскраві. Сімейні.
Патріотичні концерти «Дизель-шоу» на підтримку зе ес у.
Три дні поспіль ми будемо радувати вас новими жартами.
першого, другого, третього березня запрошуємо вас в Жовтневий палац.
Сміємося разом ворогам на зло та донатимо на зе ес у.
До зустрічі на концертах найкращого шоу країни.
Зустрінемо весну разом!
Я працюю будівельником, і в мене є така профдеформація: на Юру Ткача дивлюсь як на метр квадратний, на Лесю Нікітюк як на метр погонний, а на Валіка як на Валіка.
Розсміши коміка по-новому з четвертого березня о двадцятій на новому каналі.
Масштабні пошуки зниклих безвісти українців. Військового, який зник у колонії в Оленівці, так і не дізнавшись, що став татом.
Може.
На ес те бе.
Мам, ти хоч вдома була після двадцять четвертого?
Ні.
Мама, ну яка нафіг перевізниця?
Каже серце. Прем'єра серіалу «Перевізниця» вже двадцять п'ятого лютого на ес те бе.
Декатилен містить антисептик та анестетик. Комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину.
З понеділка по четвер на ес те бе час справедливості від улюблених детективів, час почуттів, які долають усе, та час історії про незламну любов матері. Дивись ес те бе. Тут єднає любов.
Дякуємо, що ви з нами. Чорні фартухи разом зі